Один правильно написаний промпт збільшив мої доходи на тридцять відсотків за місяць. Інший промпт заощаджив мені двадцять годин роботи на тиждень, а третій допоміг створити контент, який набрав мільйони переглядів. Сьогодні покажу п'ять конкретних промптів, які змінять ваше життя. Вітаю, я Михайло Пацан, інвестор, підприємець, засновник веб три університету інноваційної освіти Learn to Earn Global та IT компанії ей ай Think Global. З вас лайк, підписка та дзвіночок за найпрактичніші поради зі світу штучного інтелекту. Що таке промпт? Промпт – це ваша команда штучному інтелекту. Це те, що ви говорите з ChatGPT, Claude або Gemini. Але промпт – це набагато більше, ніж просто питання. Уявіть, що штучний інтелект – це найрозумніший працівник у світі, але він не читає ваші думки. Якщо ви скажете йому «напиши статтю», він напише, але чи буде вона корисною? Швидше за все, ні. А якщо ви напишете «напиши статтю про інвестиції для українських підприємців, які тільки почали заробляти перші сто тисяч гривень, стиль дружній, але експертний, довжина п'ятсот слів і включи три конкретні поради з прикладами», тоді ви отримаєте зовсім інший результат, і він, скоріше за все, буде правильний. Промпт-інженерія стає новою грамотністю. Як тридцять років тому треба було вміти користуватися комп'ютером, сьогодні треба вміти користуватися і спілкуватися зі штучним інтелектом. За дослідженнями McKinsey, люди, які володіють промпт-інженерією, працюють на сорок відсотків ефективніше за тих, хто її не знає. В деяких професіях різниця досягає ста відсотків, сто відсотків, Карл. Це підтвер-, підтверджують і наші студенти в Learn to Earn Global. Після навчання промпт-інженерії вони зменшують час на рутинні завдання в середньому на п'ятдесят відсотків. Промпт – це ваш переклад ідеї на мову, яку розуміє штучний інтелект. Чим точніше приклади, ти-, тим кращий результат. Промпти еволюціонували разом із розвитком штучного інтелекту. Перше покоління – це прості запити. Перекласти текст або поясни квантову фізику. Це, ну, в такому випадку ШІ відповідав, але результати були загальними і часто просто неточними. Друге покоління – це структуровані промпти. Люди навчилися додавати контекст, е, приклади, обмеження. Тобто ти експерт з маркетингу, створи план просування для українського стартапу з бюджетом там, десять тисяч доларів. Третє покоління – це багатоетапні промпти. Тобто розбивка складних завдань на простіші кроки. Спочатку проаналізуй ринок, потім визнач цільову аудиторію, після цього запропонуй канали просування, е, і таким чином ми деталізуємо наш запит. Четверте покоління – це thinking prompt, тобто промпт, який вміють думати. З появою Claude чотири там, чи ChatGPT о три ми можемо просити штучний інтелект думати вголос.
Поміркуй над цією проблемою крок за кроком, покажи свій процес мислення перед тим, як дати фінальну відповідь. І таким чином A I починає думати і починає нам видавати більш деталізовану відповідь. П'яте покоління – це агентські промпти. Сучасний штучний інтелект може працювати автономно протягом декількох годин. І, наприклад, промпт досліджуй цю тему, створи план, реалізуй його та звітуй про результати. Він сам розкладе завдання на підзавдання, сам розкладе задачки на підзадачки, почне, спланує і почне їх виконувати. Ефективний промпт має п'ять ключових компонентів. Перше – це роль. Завжди говоріть штучному інтелекту, ким він має бути. Ти досвідчений копірайтер з десятирічним досвідом у сфері фінансів. Працює краще, ніж ви напишете, напиши текст про інвестиції. Ну, красавчик. І що? ШІ намагається відповідати ролі, от саме ту, яку ви йому задали. Друге – це контекст. Розкажіть штучному інтелекту про ситуацію. Наприклад, моя компанія продає програмне забезпечення для малого бізнесу в Україні, наші клієнти, власники кафе, перукарень, автосервісів. Тобто ми деталізуємо йому. І чим більше контексту, тим точніше буде відповідь. Третє – це конкретне завдання. Не напиши щось, а, а створи імейл для повернення клієнтів, які не купували три місяці. Тобто специфічність породжує якість. Четвертий – обмеження та формат. Довжина двісті слів, тон дружній, але професійний, включає заклик до дії, не використовує слова інноваційний чи революційний. Тобто всі ці обмеження ми йому обов'язково в промпті маємо додати. І п'яте – це приклади. Покажіть ШІ, як саме ви хочете отримати відповідь. Ось приклад гарного заголовку. І ви дали там приклад там, п'яти класних е, заголовків. Тому, тому запам'ятайте формулу ефективного промпта. Роль, контекст, завдання, обмеження плюс приклади дорівнює реально класний результат. Ось п'ять перевірених промптів з конкретними результатами. Промпт номер один. Генератор ідей для контенту. Тобто ви йому так пишете. Ти контент-стратег з п'ятирічним досвідом у і вашій сфері. Моя аудиторія, описуєте вашу аудиторію, створи десять ідей для контенту, які гарантовано зацікавлять мою аудиторію. Кожна ідея має включати заголовок, короткий опис, три ключові пункти для розкриття теми. До речі, всі ці промпти ви зможете знайти в нашому Telegram-каналі в описі до цього відео. Промпт номер два. Аналізатор проблеми та рішень. Наприклад, ти консультант з бізнес-стратегії. Проаналізуй всю ситуацію і ви описуєте вашу деталізовану ситуацію. Надай аналіз причини проблеми, три можливі рішення з плюсами та мінусами кожного, рекомендацію з обґрунтуванням, план реалізації по крокам. Промпт номер три. Персоналізований викладач. Ти досвідчений викладач Поясни і описуйте йому вашу одну тему простими словами для людини з там певним рівнем знань, початковий, досвідчений і так далі. Використовуй аналогії з повсякденного життя, наведи конкретні приклади, створи план покрокового вивчення цієї теми. І даний промпт допомагає розібратися в нових сферах, він може дозволяє її деталізувати і, відповідно, надати більш класну відповідь. Промпт номер чотири. Оптимізатор процесів. Ти експерт з оптимізації бізнес-процесів. Проаналізуй мій робочий процес, дала йому опис, знайди вузькі місця, запропонуй покращення, розрахуй потенційну економію часу і надай план впровадження е- змін. В Learn to Earn Global ми використовували саме такі промпти для впровадження культури штучного інтелекту в бізнес-процеси наших корпоративних клієнтів. Е- ну і промпт номер п'ять – персональний коуч продуктивності. Ти коуч продуктивності, мої цілі, описуйте йому цілі, він реально класно їх далі зробить. Мої поточні виклики, тобто пишете, що ви хочете досягти, і створи персональний план підвищення продуктивності з конкретними діями на кожен день, методами відстеження прогресу та способами підтримання мотивації. І таким чином він допомагає вам структурувати роботу над довгостроковими проектами. Ці всі промпти я там описав, да, вони невеликі, вони е, легко в використанні, але все одно є моменти, коли робляться помилки при написанні промпту. І помилка номер один – це занадто загальний запит. Допоможи з бізнесом, от, наприклад, і, і що? Ну, допоможи мені з бізнесом. Якщо ви йому не розкажете, про що йде мова, то в такому випадку він не буде знати взагалі про... Він не телепат, він йому, йому просто треба конкретику. Помилка номер два. Страх бути якимось докладним. Тобто, чому? Тому що довгий промпт писати це погано, він, можливо, там вкраде мою інформацію, але краще написати промпт із сотні слів і отримати ідеальний результат, ніж там по п'ять слів і потім коригувати постійну відповідь. Помилка номер три. Ігнорування контексту. Тобто ви йому не розказали про свою сферу, аудиторію, цілі, то, і пробуєте від штучного інтелекту отримати відповідь. Да, він буде помилятися, а без контексту це нереально. І наступна помилка, четверта, це нереалістичні очікування. Тобто нажав одну кнопку і він все зробив. Не зробить. Штучний інтелект, треба задавати чіткі промпти. І помилка номер п'ять – це відсутність ітерації. Пробуйте декілька разів. І написали один промпт, продовжуйте з ним далі спілкуватися в рамках вашого одного чату. Не, е, якщо він неправильно відповів, запустіть новий чат. І зверніть увагу, як тільки штучний інтелект пише вам, що я виконаю твою задачу через годину, через п'ятнадцять хвилин або на наступний день, не вірте йому. Закривайте і пробуйте створювати новий промпт і заново йому виконувати цю задачу.
Промпт-інженерія – це наука експериментів. Тобто для того, щоб написати класний промпт, спочатку створіть базову версію, напишіть простий промпт і подивіться, який результат. Це буде вашою відправною точкою. Далі тестуйте по одному елементу. Наприклад, змініть тільки роль і подивіться, як це вплинуло. Змініть контекст, добавте щось, подивіться, змініть, можливо, запит, по-іншому напишіть. І в результаті ви побачите, наскільки він якісно буде відповідати. А ще краще провести так зване А Б-тестування, тобто різні формулювання, і зразу подивитися на різні відповіді у двох різних чатах. Відповідно, таким чином, ви, тестуючи його, отримуєте знову таки досить цікавий результат. Також тестуйте довжину. Інколи короткий промпт працює краще за довгий, а інколи навпаки. Тому завжди з цим треба тестувати. І обов'язково тестуйте в різних моделях штучного інтелекту, тому що і чат, і Claude, і Gemini, вони будуть по-різному відповідати. І ведіть собі журнал промптів, тобто що працює, що не працює, зберігайте. Вважайте, що промпт – це ваша комп'ютерна програма, яку ви написали і яка виконує певну задачку у вас. Копіюйте її, зберігайте і зробіть собі репозиторій, таку бібліотеку промптів, яка буде зберігати всю цю інформацію. Золоте правило – кращий промпт той, що дає потрібний результат найшвидше та найдешевше. Промпт-інженерія – це вже не модна фішка, це базова навичка цифрової епохи. Як вміння друкувати на клавіатурі двадцять років тому, так і зараз промпт-інженерія – це обов'язкове вміння керувати штучним е, інтелектом. Тому вивчайте, е, проходьте курси по використанню штучного інтелекту і промпт-інженерії в веб три університеті інноваційної освіти Learn to Earn Global. Е, ставайте успішними, ефективними, а ми вам цьому допоможемо. З вами був МихайлоПацан. Побачимось з вами в наступних відео на нашому YouTube каналі. Лайк, підписка, дзвіночок, якщо вам це відео було корисним.